Привіт, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове надходження Volkswagen Scirocco дві тисячі дев'ятого року випуску. Має такі ксенонові фари, противотуманні фари, взутий у сімнадцятого радіусу легкосплавні диски, повторювачі на дзеркалах, потонований двохлітровий бензиновий двигун. Авто чудово підійде для поїздок по місту. Дуже комфортний, компактний. Спереду електропакет, електрорегулювання дзеркал, системи керування світлом, мультикермо, великий монітор, клімат-контроль. Зверніть увагу на стан салону. Також є підігріви сидінь, доволі багато місця для задніх пасажирів. Відкидається сідушка. Чудовий автомобіль. Також є парктроніки. Він дійсно вартує вашої уваги, тому ми запрошуємо вас на тест-драйв. Ми знаходимося у місті Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також даний автомобіль можна придбати в лізинг або кредит. З вами була компанія Автопарк.